Ось в таких умовах наша вечеря. Донечка у нас їсть просто із сметанкою.
Я не чую все.
А ми з татом їмо ось так. А ви як їсте пельмені? Приємного апетиту вам! Пельмешки наші будуть дуже швидко, тому що у мене завжди в холодильнику є такі ось класнячі заготовки. Я роблю пельмешки, закладаю таких два-три пакети. Можу пельмені, можу вареники. І потім просто вода закипіла, зараз вкидаю і зварю. Діляю один день, наліплю, нароблю, і потім мене виручає бистренько. Дивіться, вкинула свої пельмешки. Тепер цю водичку я ще солю обов'язково, тому що тато у нас любить з цією водичкою. І вкидаю ще сюди пару лаврушечок. Так, дивіться, ось так поперчу трішки. О, все. Я насипала пельмені. Тепер дивіться, наливаю цієї водички. Так сказати, в такій, щоб варились наші пельмешки. От так. Бачите як? Ось так. Тоді додаємо нашу сметанку. Так. О, так. Собі я трішечки. Так, і самий головний інгредієнт. Ну і що це? Оцет. Столова ложечка оцту. І все готово.